Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що не прийнято обговорювати в церкві і навіть в суспільстві. Основна умова щасливого шлюбу – це взаємна вірність чоловіка і дружини. Ризики і виклики є як у жінок, так і у чоловіків. Сьогодні ми поговоримо більше про виклики чоловіків. Вірність, як і шлях до зради, починається з думок.
У Біблії, до речі, про це дуже багато сказано.
Так, Ісус Христос у Євангелії від Матвія, п'ятому розділі і двадцять восьмому віршеві, там, ну, там дуже цікаву думку він сказав. А я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці.
Ісус підвищує планку. Він говорить не тільки про зраду фізичну, а і про чистоту наших думок. Ну, ми називаємо це моральною чистотою, скажімо так.
Так. Всі ми знаємо, що чоловіки люблять очима, і саме через очі надходять найсильніші поштовхи до збудження. Якщо бачиш привабливий об'єкт, то важко навіть відвести погляд. Після цього в мене можуть з'являтися певні думки і побажання. А ми знаємо, що з часом думки, вони мають якби таку здатність втілюватись. Тобто те, про що я думаю, я до цього звикаю, і я вже більше схильний тоді до сімейної зради.
Я думаю, що тоді і дружина стає менш цікавою, тому що завжди є той чи та, яка буде привабливіша і гарніша. Це я собі так думаю.
Так. Це, це дійсно так.
Боюся.
Як чоловік я можу це підтвердити, що коли ти починаєш задивлятися на інших, то тобі обов'язково почне щось не подобатися у твоїй дружини, тому що ти будеш порівнювати.
Зараз для очей стільки пропозицій, що важко, мабуть, встояти, тому що ти бачиш відверті сцени і у фільмах, і в рекламі.
І навіть в хороших фільмах дуже часто вставляють такі речі.
Так.
Потрібно сказати, що не всі чоловіки однакові. Є ті, які легко протистоять спокусі, ну, їх, можливо, не так багато. Є певний відсоток тих, хто навпаки має сексуальну залежність і вона володіє ними і керує ними.
Тобто це вже велика проблема в них.
Так. А в багатьох моральна чистота, образно кажучи, має дуже багато сірих зон. Можна не дивитися порно, але не відвести очі, провести поглядом гарний об'єкт. І серед цієї великої групи людей є ті, яким це подобається, ну вони не збираються поки що з цим нічого робити. Є ті, яким це не подобається, але вони розуміють, що це погано. Це впливає на їхні стосунки в сім'ї, стосунки з Богом.
Але протистояти цьому, ну, не виходить. Можливо, поки що. Ну і нарешті є чоловіки, яким це не подобається, вони хочуть змінюватися і стараються, ну, хоча бувають і падіння. Є дуже хороша книга, яка називається «Боротьба кожного чоловіка». Автори Стівен Артерберн і Фред Стокер. Раджу її почитати.
Це дуже дійсно хороша книга, і в ній я прочитала, що пишуть чоловіки, які саме борються. Для них це справжнє поле бою. І як вони реально розповідали, вони сердяться прямо на жінок і на дівчат, які одягаються дуже відверто. І тут виникає інше питання: а чому ми, жінки, дівчата, одягаємося так, що стаємо спокусою?
Ну, я думаю, це причина, ви намагаєтесь сподобатись чоловікам.
Так, нам подобається, можна так сказати, подобатися.
Але важливо пам'ятати, що у той момент чоловік дивиться не на вас, а на ваше тіло. Він не бачить особистість, він бачить тіло.
А нам вже ж хочеться, щоб нами захоплювалися, нас любили, захищали, ставилися з ніжністю, обережністю. Але це тільки тоді можливо, коли є повага.
Повагу і навіть якесь благоговіння викликає жінка, яка доглянута, одягнена зі смаком, стилем, упевнена в собі і веде себе достойно. Для того, щоб вирішити проблему, потрібно спочатку її визнати. Ну, наприклад, чув, як казали, ну а що такого? Я захоплююся Божим творінням. Бог створив гарну фігуру, я дивлюся і захоплююся творінням Божим.
Або ще бачимо відвертий одяг. І, і сама чула, як е, чоловіки кажуть, оце так вирядилося, вони ніби засуджують, але проводять поглядом, <laughs> ледь шию не скрутили.
Щоб визнати проблему, потрібна сміливість і чесність, ну, насамперед, перед самим собою. Другий крок. Потрібно захотіти звільнитися від прояву похоті, ну, тому що це може подобатись, точніше, це подобається.
Е, наведу приклад. Е, я люблю шоколад. Для мене це, ну, якби справжня спокуса десь. І якось я вирішила, що мені треба їсти його менше. І навіть почала молитися. Е, Боже, допоможи мені не їсти шоколад. І ви знаєте, десь там промайнула така думка в голові. Це ж я ніколи більше не спробую шоколаду. І я тоді зрозуміла, я не можу не їсти шоколад, тому що він мені подобається, я хочу його їсти сама ось тут в розумі.
Ну і зараз Лена дуже рідко їсть шоколад. Третій крок. Потрібно визнати свою слабкість і попросити допомоги в Бога.
Далі важливо докладати зусиль, тобто виконати свою частину роботи. Заблокувати, наприклад, сайти, відводити очі, коли ти зустрічаєш певний об'єкт, припинити розвивати думки у своїй голові. Автори книги, про яку ми згадували, вони дають пораду. У вас є вже певна звичка. Тобто, коли ви бачите певний об'єкт, об'єкт, який вам подобається, ви проводите його поглядом. Виробляєте нову звичку. До тих пір, поки вона не стане домінантною. Тобто, коли я бачу такий об'єкт, я знаю, що мені потрібно відвести очі. Я відвожу очі. Перші рази це дуже складно, важко, але з часом у вас виробляється нова звичка. Коли ви бачите такий об'єкт, ви відводите погляд. І це буде допомагати вам зберігати вашу моральну чистоту.
Ну і наостанок дуже добре мати коло людей, яким довіряєш. У нас це, в принципі, в нашій культурі не дуже прийнято, а за кордоном досить розповсюджені різні групи підтримки.
Ми, наприклад, у нашій церкві на сімейних зустрічах обговорювали питання моральної чистоти, і чоловіки домовилися читати книгу, про яку я згадував. Тоді розумієш, що ти не один, інші теж працюють над цим. Було б дуже добре, якби такі групи підтримки або чоловічі жіночі клуби були в церкві, у громаді віруючих, де б можна було би попросити молитися разом і разом боротися. Маю сказати, що разом легше боротися з гріхом. Коли є безпечне коло людей, яких ти знаєш, яким ти довіряєш, і ти знаєш, що тебе не засудять, а підтримують, це дає сили. Тут може виникнути ще одне запитання. А чи варто розказувати дружині або чоловікові про свою боротьбу за моральну чистоту? Знову таки, ми не говоримо про фізичну зраду. Ми говоримо про боротьбу на рівні очей і думок.
Коли ми на одній сімейній зустрічі говорили про цю проблему, про важливість чистоти стосунків і думок, а також про важливість підтримки, от групи підтримки, одна жінка сказала, навіщо шукати підтримку десь зовні? Хіба не можна розказати все жінці?
Справа в тому, що жінка сприймає таку інформацію дуже болюче. Невідомо, як вона впорається з цією інформацією емоційно. Але можна запропонувати і почитати книгу про чоловіче сприйняття іншої статі, про особливості якісь, про тригери, попросити допомоги в певних питаннях.
Ну, дружина може прямо запитати.
Ну, якщо дружина запитує прямо, краще відповісти чесно, але наголосити, що це в минулому і я з цим борюся.
Тут ще інша сторона. Чи варто ретельно нам, жінкам, про все розпитувати чоловіка? Чи готова я почути відповідь? Що я потім буду робити з цією інформацією? І чи не будуть думки про минуле чоловіка заважати стосункам зараз?
Справа в тому, що ми, люди, ми е, згадуємо минуле. Це тільки Бог прощає так, що про це більше й не згадує. Про це писав пророк Ісая. Дозвольте зачитати, дуже цікавий вірш. тридцять восьмий розділ і сімнадцятий вірш.
Любов твоя спасла мою душу від зіпсуття. Ти позад себе викинув усі мої гріхи.
Нам це дається дійсно важче людям. Разом з тим, добре знати фізіологію чоловіка і, як я вже казала, допомагати йому зберігати вірність.
Друзі, ми на власні очі побачили, що таке війна і як вона руйнує все. Так само іде велика боротьба між добром і злом, і вона відбувається в нашому розумі і за наш розум.
І можна сказати, що сексуальність, інтимні стосунки – це подарунок, який Бог дав чоловікові і дружині у шлюбі. І це велике благословення.
А диявол він спотворює і викривляє те, що створив Бог, і робить із цього велике прокляття. Наш вибір дуже важливий.
Ми сьогодні більше говорили про чоловіків, про їхню боротьбу. Треба сказати, що у нас, жінок, є свої спокуси і свої виклики в цьому питанні. І про це ми поговоримо у одній із наступних програм.
Ну а зараз ми бажаємо благословень вам і щасливих родин.